Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
337-ма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Масована ракетна атака рашистів на українські міста. Та як відбивають атаки ворожої піхоти у місті фортеці Бахмуті. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Масована ворожа ракетна атака по Україні. Повітряна тривога вже понад 4 години. За даними повітряних сил, росіяни запустили понад 3 десятки ракет з літаків Ту-95 з району Мурманської області. Повідомляють про влучання у Києві, на Вінниччині та Одещині. У столиці внаслідок потрапляння ракети в нежитлову забудову одна людина загинула та є двоє поранених. Також вибух пролунав ще в одному районі столиці. На місці працюють відповідні служби. Кияни спустилися у метро. Там вони традиційно перечікують повітряну тривогу лише у напрямку Києва. Ворог випустив понад 15 крилатих ракет. ППО ці повітряні цілі збила, повідомляють в Київській міській військовій адміністрації. На Одещині внаслідок ударів пошкоджено два об'єкти критичної інфраструктури. Потерпілих немає, але вже є інформація про перебої із електрикою. Вінницька обладміністрація підтвердила влучання ворожих ракет без потерпілих. Люди вже виставляють фото із уламками. Всі оперативні служби працюють на місці, підтверджує ОДА. Цієї ночі окупанти випустили по Україні 24 дрони. Усі шахеди було знищено. Зокрема, на Київщині від руйнувань нацгвардійці врятували об'єкт критичної інфраструктури. Вони збили два шахеди. І на зв'язку із місця, де ракетна атака росіян спричинила загибель людини в столиці, кореспондент ТСН Сергій Моргун. Вітаю, Сергію. Повідомлялося про одного загиблого і двох поранених. Тож який стан потерпілих, які тобі взагалі відомі подробиці на цю мить?
Вітаю, Солю. Так і залишається статистично двоє поранених. Вони зараз в лікарні, їм надають допомогу. Одна людина загинула, і поки подробиці цьому ніхто говорити не хоче, кажуть лише після того, як закінчиться повітряна тривога. На місці вибуху є кількаметрова вирва. Зараз деякі чиновники сперечаються, чи це частина ракети впала, чи це повноцінно ракетний приліт. Я лише знаю, що ніякої критичної інфраструктури не зачепило. Це біля нежитлової будівлі сталося, і ті, хто поранені, загинули, до цієї нежитлової будівлі відношення ніякого не мають. Зараз на місці працюють оперативні служби, є, практично всі, і поліція, і ДСНС, і рятувальні служби стоять, і комунальні служби стоять. Ми залишаємося на місці, зараз намагаємося щось дізнатися більш оперативного. Ось, і я лише нагадаю, що повітряна тривога триває і потрібно залишатися на місці, адже час від часу ми чуємо повідомлення про активність ворожої авіації ще на кордонах з Україною. Солю.
Дякую, Сергію, і бережіть себе. Сергій Моргун, кореспондент ТСН, був зараз з нами наживо, зокрема з місця, куди поцілила ворожа ракета або уламки ракети, і там загинула людина, двоє поранених. Окупанти знищують Вугледар. За містечко на підступах до Курахового, що на Донеччині, вже другу добу поспіль точаться запеклі бої. Ворог пішов на штурм. Наші армійці знищили там уже з десяток ворожих бронемашин та кілька сотень окупантів. Утім, росіян, які зазвичай шалені втрати своїх підрозділів не спиняють. Піхота бригади Тихоокеанського флоту Кремля не припиняє атакувати наші позиції, а російська артилерія випалює місто, у якому досі лишаються мирні жителі. Ділянка фронту навколо Бахмута залишається однією із найважчих. Місто цілодобово бомбардує ворожа артилерія, розстрілюють танки та міномети. На півночі, зі сходу та у південних околицях спалахують вуличні стрілецькі бої на дуже близьких відстанях. Атаки московитів спільно відбивають військовослужбовці Збройних сил Національної гвардії, бійці батальйонів територіальної оборони та загонів спеціального призначення. Аби зрозуміти і показати, якою ціною наші захисники тримають місто-фортецю, з воїнами добровольчого підрозділу «Хартія» 127-ї Харківської бригади територіальної оборони день на передовій у Бахмуті провела знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Це позавчора прилетіло.
І авіаційне, і артилерійське, і танкове. Вороже прилітає та вибухає у самому Бахмуті та навколо міста тепер майже беззупинно.
Та активність не спадає, тобто майже весь час постійно йде обстріл.
Пересування містом, а надто на його півночі, у східній частині та уздовж південної околиці, то фактично рух передовою з максимально можливою швидкістю.
Я би сказав, що починаються вуличні бої. Вони вже в перших хатах міста працюють зараз малими групами піхоти.
Як звучить вуличний бій, стає добре зрозуміло, щойно виїжджаєш із середмістя.
Крайні хати – це вже противник.
Тобто, кілометр максимум.
Ну, тут менше, ніж кілометр, так.
Це от, власне, околиці Бахмута, виїзд у напрямку Горлівки. І саме тут тепер одна з ділянок, де точаться дуже запеклі піхотні бої на мінімальних дистанціях.
Це місце, де противник мав змогу зайти до міста, і це перші будівлі, перші вулиці Бахмута, приватні будівлі, де йдуть контактні бої, намагаються стримати противника.
Від одних хат до інших, поміж суцільної руїни, винятково траншеєю, що проходить городами та подвір'ями колись мирного мікрорайону Бахмута.
Нам зараз треба перейти до тих хат. Там на висотах теж противник. І в цій зоні працює снайпер.
На цій ділянці оборони міста стримують ворожу навалу добровольці Хартії, одного з батальйонів 127-ї Харківської бригади територіальної оборони.
Йдуть інтенсивні бої, ворог намагається просуватися постійно, робить піхотні штурми малими групами, постійно давить, але наші бійці намагаються утримувати позиції, ну, по максимуму.
Поміж побитих, але ще придатних для спостереження та оборони споруд повсякчас лунають потужні вибухи.
14 прилетів було прямо, прятались тут в підвалі. Дому так весь ходуном ходив.
Спілкуватися, грітися після чергового бою та пити чай з кавою, зізнається Пушкін, найкраще, хоч і без світла, з окопною свічкою, натомість у відносній безпеці. У підвалі чаювання на горі, каже, надто небезпечне.
Міномети фігачать, і наші, і їхні. Ну, в принципі, <laughs> нормальна обстановка для війни.
Цей напівзруйнований будинок у східній частині Бахмута перетворився на одну з багатьох передових фортець оборони міста. Тут більше зараз арти чи стрілкового, як би ви сказали?
Та є і те, і те. Найбільше працюють зі сторони ворога це міномети і танк. На тому березі вон будівля. Там теж противник. Це опитне, яке вже противник зайняв. Це невеликі штурмові групи, але вони йдуть і вдень, і вночі, і ну, майже там, я не знаю, кожні там 2-4 години.
Мінімум 3-4. 3-4 волни йде.
Аби утримати позиції і не допустити прориву спільної лінії оборони, наші захисники на нулі використовують весь арсенал піхотного озброєння.
Працюють із автоматів, із кулеметів, із гранатометів.
З дистанції українській піхоті по багато разів на добу допомагають мінометники.
Найінтенсивніше вночі ми працювали 4 рази.
Ніч, зізнаються наші захисники, то особлива пора, а надто для аеророзвідників з артилеристами.
Плюс прийняв на зв'язку.
Командира злетіли. Ми вже розуміємо, що буде вдень. Чи буде штурмові дії, чи переміщення, чи якась це. Все вже видно по ночі.
Аби вдень ворожих штурмів було менше, впродовж всієї ночі Лего сидить за пультом свого усевидющого коптера.
Так, цю будову, яку позначили як ціль для враження.
Щойно аеророзвідники помічають рух або ж скупчення ворожої піхоти, до справи долучаються українські артилеристи-далекобійники.
Оце воно! Добре.
Направду, спільна нічна робота аеророзвідників Хартії з артилеристами Збройних сил більше скидається на командну комп'ютерну гру.
Ой-ой-ой! Козаки просто рулять.
Вона і має бути такою, твердить Тимур. Сучасна визвольна війна проти русні, а надто в умовах міста.
Тут їх дуже приємно і легко знищувати. Все, що потрібно зробити, це систему вогню, правильну організацію, зв'язок управління. І все потихенечку, да, ми розуміємо, що вони лізуть, да, вони там, можливо, десь трошечки більше знають бої в місті, але ми теж вчимося.
Тут клавіші западають.
То була ранкова музична посвята від командира Хартії своїм аеророзвідникам, артилеристам Збройних сил та побратимам-піхотинцям з інших українських підрозділів, що нині власними життями платять, аби Бахмут встояв. Всеволод певен, Бахмут для московитів – то ворота, через які ворог прагне захопити весь Донбас.
А весь Донбас без Бахмута не захватиш.
Маючи досвід звільнення Харківщини, дуже інтенсивних протистоянь з ворогом на межі з Луганщиною, бійці Хартії не приховують, що далі тримати Бахмут буде важче. Натомість воїни переконані, один дуже дієвий алгоритм здатен буде забезпечити і локальну, і згодом велику перемогу.
Треба розізлитися і вбивати.
З фронтового Бахмута, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Навчання українських танкістів на американських М1 «Абрамс» та німецьких «Леопардах-2» розпочнеться найближчим часом на натівських базах. Напередодні лідери двох країн синхронно зробили оголошення про рішення, яке палко дискутували впродовж останніх тижнів. США змінили свою публічну позицію про те, що їхні танки заскладні і нераціонально дорогі обслуговування для України, а отже не потрібні. Про перемогу дипломатії і її наслідки для України кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко розкаже.
Рішення про передачу танків Україні лідери Німеччини та Сполучених Штатів оголосили публічно в один день. Берлін для початку сформує одну роту з 14 «Леопардів-2». На укомплектування другої потрібно більше часу, попереджає міністр оборони Борис Пісторіус. Канцлер Олаф Шольц на засіданні Бундестагу не приховує, він дотискав Сполучені Штати до синхронного рішення. Громадська думка за і проти передачі танків у Німеччині розділена практично навпіл. Тож Шольц шукав заспокоєння для скептиків.
Es gibt in diesem Land viele Bürgerinnen und Bürger,
У цій країні є багато людей, які тривожаться через наші рішення і через масштаб цієї зброї, яку ми вирішили передати. І тому я хочу сказати цим людям: довіряйте мені, довіряйте уряду. Ми будемо діяти разом із партнерами і стежити, щоб наша підтримка не завела нас у неправильний напрямок і не мала наслідків для нашої країни.
Джо Байден натомість називає синхронну передачу танків не примусом, а скоординованою роботою партнерів і дякує Шольцу за єдність коаліції.
Good almost morning. Afternoon.
США передадуть 31 М1 «Абрамс», еквівалент українського батальйону, а до них спеціальні машини обслуговування та ремонту. Американські танки потраплять до України пізніше, аніж німецькі, попереджають у Білому домі. Уточнюючи терміни, радник зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі говорить про багато місяців і не факт, що встигнуть до весни. Сам президент Байден у промові згадує про весняний контрнаступ, якого вони очікують.
Yesterday marked З наближенням весни українські сили готуються обороняти свою територію і готуються до додаткових контрнаступів.
11 months in which the Ukrainian people have showed to and the world the full force of their courage and the indomitable determination to live free.
Щоб звільнити свої землі, вони повинні у найближчій перспективі мати змогу протидіяти тактиці і стратегії Росії, яка змінюється. Їм потрібно покращити здатність маневрувати на відкритому просторі.
And through every single step of this horrific war, the American people have been strong and unwavering in their support, and Democrats and Republicans.
Їм потрібні більш сталі засоби стримування і захисту від російської агресії у довгостроковій перспективі.
Обидві країни у найближчі тижні розпочнуть навчати українських танкістів на своїх базах. Снаряди, запчастини теж за постачальниками. Не менш важливо, Німеччина дозволяє реекспорт леопардів до України з інших країн НАТО. Про наміри передати їх вже оголосили Польща, Іспанія, Фінляндія, Нідерланди та Норвегія. З Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Знищили ворожий міномет та затрофеїли російський танк. Збройні сили на Луганщині відбили чергову атаку росіян та ще більше відтіснили окупантів із нашої землі. Ворог влаштував чималий укріп район на Лисичанському нафтопереробному заводі. Але наші бійці, незважаючи на суттєві укриття заводу, нищать там росіян. Тисячі тіл яких так і лежать просто неба на полях Луганщини. Чому росіяни не забирають убитих і чому не рятують поранених, розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Другий, що там по готовності?
Командир дивізіону поспіхом записує у блокнот цифри. Лиш Ярий знає, що вони означають. Це цілі, по яким от-от битиме гармата.
2858.
Другий плюс.
Солдати заряджають снаряд. Командир на позиції намагається розрахувати постріл максимально точно, бо бити доведеться упритул до своїх.
І є можливість зараз лупанути піхоту, російську піхоту, яка лізе на наші території, але зробити так, щоб перший снаряд розірвався над їх головами для того, щоб максимально уразити їх людей.
Наша піхота буде знати?
Наша піхота знає про це, тому ми і запитували, наскільки вони далеко, для того, щоб наші не постраждали.
Тому помилки бути просто не може. Рішення складне. Артилеристи кілька разів перевіряють точність цілі.
Кори в тебе вірно записані? Хай перевірить. Ану. Давай. Щас. Стой.
Приціл 388.
Максимально ювелірно хлопці наводяться. Командири враховують останні правки, бо зважати треба не лише на відстань і вагу снаряду, а й на погодні умови та швидкість вітру.
Звірся з ним корами.
На якусь мить всі навкруги ніби затамовують подих, поки навідник налаштовує гармату і от-от звучить команда «Вогонь».
Кори в тебе вірно записані?
Постріл!
Пілоти квадрокоптерів, які спостерігають за небом, цілодобово сповіщають – влучили чітко.
Коли йде перший розрив на повітрі, вони цього не очікують, максимум людей стоїть і максимум можна покосити.
Артилеристи гатили у бік Лисичанського нафтопереробного. Саме там окупанти створили чималий укріпрайон. Звідти працює ворожа артилерія. Та саме з цього форпосту виходять на штурм групи росіян.
Тут ми вчора намагали, підбили БТР-82, а тут в цьому квадраті був міномет 120 противник.
Ось так догорає той самий ворожий міномет. Його окупанти поставили просто на прохідній Лисичанського нафтопереробного, розказує нам командир підрозділу. Хоч як би не прикривався ворог укриттями заводу, навіть там наші бійці його бачать як на долоні.
Вчора він зміг зробити тільки 20 пострілів, був виявлений нашою розвідкою, підтверджений з дронів та був знищений. Край противника набагато ближче до нас знаходиться. Ми піджимаємо його до нафтопереробного заводу.
Поля Луганщини усіяні сотнями тіл окупантів. Вражає і їхня кількість, і те, що росіяни не забирають убитих. Деякі з цих солдатів після бою ще були живими, але стікли кров'ю, бо за ними ніхто не прийшов. Наші армійці лише чули, як вони кличуть своїх у радіостанції, але марно. Тільки вашим підрозділом знищено Росію.
Багато.
Кілька сотень?
Та більше. Десь до 1000.
Тому їм реально не надають допомогу?
Ні.
Після того бою підрозділ Кирила Вереса взяв чимало полонених і лише ті розповіли, чому окупанти не рятують своїх.
Ну, браслет обозначення, якою хворобою він хворіє. Щоб розуміли, чи можна йому там надавати першу медичну допомогу, чи не можна. Красний браслет – це ВІЧ, білий – гепатит. Їм заборонено знімати ці браслети.
А цей панцерник – трофей підрозділу К-2. Він вже виконує бойові задачі на боці українського війська. Щоправда, зараз головна – вилізти із примерзлої землі. Поки на обрії чутно кулеметний бій, тут хлопці лагодять танк. Незвичний. Російський, модернізований 17-го року, майже новий. Але, кажуть, все одно корч, бо за ним не дивилися і техніка ледь жива.
Я був неприємно здивований. Із модифікації це французькі ночники, які там поставили. І на тому модифікація радянського танку 70-х років закінчена. І ми його під носом у росіян просто-напросто забрали, скажімо так.
Тепер у панцерника нові господарі – українці, які вміють вправно нищити ворогів, і танк у цьому неабияк стане в нагоді. Лише з багнюки його витягнуть і в бій. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І про втрати ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. І ще мінус 780 солдатів у ворожій армії за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від 24 лютого загарбників уже 123 860. Від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України знищили 3175 ворожих танків, 6334 бойові броньовані машини, ліквідовано 2169 російських артилерійських систем, 452 системи реактивної артилерії та 220 систем протиповітряної оборони противника. Українські оборонці збили 282 гелікоптери рашистів та 292 літаки, а ще знищили 4986 одиниць автомобільної техніки та цистерн із пальним і потопили 18 ворожих кораблів та катерів. Острів. Таку назву має один із найнебезпечніших нині районів Херсона. Ця територія біля Дніпра і до окупантів звідти якісь сотні метрів. Щоденно вулиці острова рашисти поливають вогнем. Гатять із артилерії, мінометів, танків, навіть зі стрілецької зброї. Сам район суттєво спорожнів через обстріли, але навіть у найближчих до річки вулицях досі лишаються жити відчайдухи. Із ними поспілкувався кореспондент ТСН Антон Коцуконь.
Безлюдні вулиці, жодного перехожого чи автівки. Це перше, що впадає в око на острові. По цим дротам іще нещодавно їздили тролейбуси, а в будівлях навколо кипіла робота. Нині життя тут завмерло.
Орки стріляють, преса працює.
Володимир Іванович – один з небагатьох, хто вирішив залишитись. Зараз їде за гуманітаркою.
У відсотках це, мабуть, десь 5-7% залишилось людей.
Під час одного з обстрілів чоловік зловив осколок, але дивом не отримав поранення.
От сюди воно пробило куртку, світер, рубашку, і отам от застряло, то мені вже нічого не страшно. Ну, воно пройшло, і отам застряло. Я побачив порвано, приїхав домой, роздіваюся, а там осколок отакий торчить.
До росіян настільки близько, що сюди дострілює будь-яка зброя, хіба що гранатами не докидають.
Осколок. Говорю, це стріляв танк. Я говорю, ну як може бути танк у плавнях там? І потім придумав, це ну, може на баржечку якусь маленьку, або на понтон. І все його тягають туди-сюди. Там канав багато.
Місцеві вже на звук розрізняють, сюди чи не сюди летить.
Ось.
А ось коли прилітало таки сюди, під ногами незліченні вирви від снарядів.
Упало две ракеты, стекла повыбивали в крутом доме, двери вырвало, елки-палки, вот это вот. И напротив соседки вот так прямо осколок упал, времянку побило.
Російська орда своїм залізом поливає увесь острів, але чи не найбільше дістається одному мікрорайону.
Це такі в місті вже таке слово є: пекло, нафтогавань, пекло.
Ось ця нафтогавань. Фактично це нуль фронту. Будинки крайньої вулиці стоять просто на березі річки, і росіяни нагадують про себе миттєво. Тут часто працюють ворожі дрони, тому на вулиці ніхто не затримується надовго.
Допомагав. Снаряд прилетів в хату і допомагаю, ремонтую хату.
Зі своїх безпілотників росіяни точно бачать десятки українських прапорів, які майорять на острові всюди. І обов'язково майорітимуть на лівому березі Дніпра, певні місцеві.
Люди до всього привикають. Молимося Господу і надіємося на перемогу.
З Херсона Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов.
Хлопці, успіху вам! Дякую вам також. Україна!
ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Безкоштовні екскурсії для військових, які проходять лікування, започаткували у Львові. Перші 5 бійців уже побачили середмістя і почули його історію від відомого львівського гіда Петра Радковця. Проєкт «Місто лікує» триватиме впродовж року. Окрім екскурсій, військові зможуть безкоштовно відвідати муніципальні музеї та театри, а також скористатися підвішеною послугою, коли гості закладів залишають у подарунок військовим уже оплачену каву або десерт. Перші екскурсанти сказали, що екскурсії допомогли відволіктися, а ще познайомитися із містом. Адже з лікарняної палати сповна Львів не розгледіти.
З гідом, звісно, цікавіше, чим самому просто проходити. Більше інформації, більш цікаво. Ну, все сподобалось, дякуємо.
Люди, які перебувають під величезним психологічним тиском, вони хочуть трошки розслабитися. Я подивився на їхні очі, як вони починають посміхатися, як вони починають говорити, як вони починають згадувати.
Глина, яка зігріває. У Луцьку підприємець почав виробництво керамічних обігрівачів. Прилад має форму глечика та дуже швидко нагрівається навіть від звичайної свічки. Його вже протестували військові на передовій, задоволені. Як виникла ідея створення волинської теплинки, саме так назвали цей обігрівач його автори, та скільки воїнів уже вдалося зігріти, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розкаже.
Василь демонструє свій дивоглечик, який щойно зняв із вогню.
До 300 градусів прогрітий внутрішній, другий 250 і третій 215.
Цей обігрівач-акумулятор з глини дуже швидко нагрівається та довго зберігає тепло. Секрет у його незвичній формі.
Тепло, яке потрапляє сюди всередину, воно виходить потім, проходячи через першу чашу, через другу, через третю. Відповідно, все тепло акумулюється тут.
Ідея зробити такий обігрівач виникла кілька тижнів тому. Назву вигадала донька Василя.
Каже, теплинка, супер, давай, волинська теплинка. Зробили волинську теплинку, зробили логотип.
Втілювати ідею своїми руками взявся пан Володимир, викладач місцевого училища.
Хочеться долучитися, прискорити перемогу.
На одну таку теплинку йде 2 кілограми глини, каже майстер. Робота філігранна.
Триматись висоти, ширини, все тут якби в мене має бути чітко.
Матеріал привезли аж зі Слов'янська, і хоча з ним працювати важче, але саме ця глина не тріскає під час нагрівання, а це дуже важливо.
Якщо робити зі звичайної глини, ми вже експериментували, то виріб цей починає розтріскуватися.
За кілька тижнів у цій майстерні виготовили уже майже 200 теплинок, півсотні передали військовим, і ті вже встигли їх протестувати, просто під звуки вибухів.
Ой, отут тепло, вона вже гаряча.
Військові присилають схвальні відгуки, а це, кажуть винахідники, для них найважливіше. Їхні теплинки – це і тепло, і безпека.
Його не видно там з тепловізорів, не видно, знову ж таки, з тих дронів, які зверху літають. Можна десь сховатися собі і погрітися.
Аби зігрітися там, на передовій, достатньо мати під рукою бодай маленьку свічку, пальник чи сухий спирт. Наскільки швидко нагріваються теплинки, перевіряємо самі.
Добряче, гаряче. Ну, від 40 і вже до 100 градусів от воно піднімається.
Як бонус, винахідники поряд із керамічними обігрівачами виготовляють ще й своєрідні грілки, теж із глини.
Кидається під бушлат, кидається в спальник, гріються руки. Да? Тобто, ну, це глина, вона от в такому форматі.
Теплинки планують робити і надалі, як для військових, так і всім охочим, кому треба зігріти помешкання. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Марафон. Єдині новини.
Ну і наразі я вже готова передати слово моїм колегам, ведучим 1+1 Марічка Падалко і Руслан Шаріпов з'являться в цій студії вже буквально за мить. Ну а наступний випуск ТСН дивіться вже о 13-й годині. Все буде Україна.